Взяли в роботу сьогодні новий будинок, і мені вже хочеться зробити вам маленький анонс. Зараз трошки його покажу, бо повністю ще відео не зняла. Але будинок настільки чудовий, що ви вже можете мені телефонувати і не чекати повного огляду. Думаю, він вам теж сподобається, бо мені сподобався, він відповідає багатьом критеріям пошуку сьогоднішнього покупця саме на будинки. Що ми маємо? Будинок у Вінниці, в самому місті, недалеко від до центру, напевно, десь близько до п'яти кілометрів. Це будинок введений в експлуатацію, два поверхи, сто двадцять квадратних метрів загальної площі. Ідеально, щоб не сплачувати податки і не плат-, і не мати зайвої площі. Але все компактно і все раціонально продумано. п'ять соток землі. У нас у власності є двір. На першому поверсі ми маємо велику кухню, вітальню з виходом на задню терасу. Зараз не можу вам її показати, бо там майстри працюють. Є у нас кімната одна, є вхідна група окремо, це дуже зручно, прихожа ваша. І далі підіймаємось по гарним сходам на другий поверх. Санвузол у нас є як на першому поверсі з душовою кабінкою, так і на другому поверсі є також санвузол з ванною. Є тепла підлога всюди, де є плитка. Будинок дуже теплий, затишний, чудова атмосфера. На третю, ой, на другому поверсі у нас три окремі спальні. Батьківська спальня є з гардеробною. Взагалі в кімнатах достатньо місця для, і для е, речей можна зробити собі додаткову меблі. Власники дуже мало прожили в цьому будинку, тому ще не встигли дозамовити меблі остаточно. І це буде для вас якраз заняттям, але повністю вже можна заїжджати і жити, все необхідне базове в будинку є. Тому я вас запрошую на перегляд, приходьте, будинок вартий уваги, сто дев'яносто п'ять тисяч доларів коштує без комісії для покупців. А повний відеоогляд я зроблю для вас, коли буде хороша сонячна погода, я вам покажу подвір'я яке. Але можемо вже їхати, можливо, і навіть не буду далі показувати, можливо, покупець знайдеться вже до виходу основного відео.